Всім самий величезний привіт. Вітаю вас в Копійочка. Подивимось акційні товари, асортимент в Копійочка. Тут знижки знов тривають дуже великі. Цукор, до речі, зверніть увагу, 34,90 цілий кілограм, і це є перша категорія. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Бачу деякі позиції з канцелярії. Це до школи зі знижкою. Бачу, навіть 50% є. Не всі позиції зі знижками, але щось є з хорошими такими добрими знижками. Дивіться, які гарні ручки. Я б навіть сам би... Ой, вона ще й світиться, дивіться, як літаюча тарілка НЛОшна. А як вона? А, отак повертається і вмикається, да? Не знаю. Попридумали, вигадали цілу купу всього. Давайте подивимось на ціни акційні. Ватні палички тут 100 штук 23,90. Зараз чіпси Лейс в акції 25 гривень, але це маленьке пакування, 60 грамів. Можна придбати косметичні диски, ця ж сама фірма Іпек 23,90, 70 штук. В акції чашки керамічні, а 30% знижка 27,90 на 220 мл. Так, Пепсі, Шмепсі 18,90. Судочки, контейнери на 800 мл з кришкою пластикові 16,90. Так, це у нас йде моделін. Модельки можна робити, да? Іграшки дитячі. 12 кольорів, 39,90. Зі знижкою шампунь Schwarzkopf Gliss. Зубна паста Просто Дент, відбілююча є по 27,90, вага 100 грамів. І також ще є ось така міцні зуби, білі зуби, свіжий подих. Антиперспірант Nivea. Хороша ціна на чоловічий Old Spice. І також зі знижкою спрей Old Spice 87,90.
Триває акція на серветки вологі 120 штук. З клапаном 27,90. Також можна придбати за 40 гривень олія. Родинна. До речі, в попередніх коментарях писало, що непогана. 870 грамів. В акції Wash and Free 5 кг 179,90. Буду заокруглювати ці копійки до більшого. І порошок Зося великий, універсальний 8 кг 265 гривень. В акції жіночі станочки для гоління 3 штуки 160 гривень на 3 леза.
Навчання.
Жіночі станочки на 3 леза 4 штуки в упаковці 80 гривень.
Ми з нетерпінням.
А Венус від Gillette можна придбати за 120 гривень. І ось такий Venus 3 на 3 леза, 4, 3 картриджа також, 3 картриджа на 4 леза. Да, правильно я сказав? Ні, на 3. А що там 4 написано? На 4, мабуть. 4 картриджі. Зі знижкою Арко бальзам після гоління по 106 гривень, об'єм 150 мл. Також є охолоджуючий Арко. Крем після гоління Арко 50 грамів, 53 гривні. Чоловічий крем-бальзам після гоління 47 гривень, 150 грамів. Чоловічі станочки Бік на 3 леза в упаковці 4 станочки, 88 гривень. Також можна придбати Gillette, дуже хороша ціна, на 2 леза, 5 станочків, 52 гривні. Шампунь Шаума 400 грамів, зараз в копієчці по 90 гривень. Це найнижча ціна, що я бачив. А ось ці всі порозбирали. До речі, така ця фірма випускає досить широку лінійку різних засобів доглядом за тіло. Маква. Це наш виробник вітчизняний. Шампунь 40 гривень 500 мл. Зміцнюючий. І ще тут є ось такий, також 500 мл. Кокос та олія амли. Відновлення та догляд. Великий асортимент Мак Май. Так, ще я вам хотів сказати, що зі знижкою Органік, це, мабуть, ось ці, да, це літрові шампуні Корея, йдуть зараз зі знижкою 56% по 200 гривень. В акції Pantene, маска для волосся 210 гривень. Можна обрати саме ту, яка вам потрібна для вашого волосся з кератинами. Хто користується ополіскувачем, мені здається, що Лістерін на сьогоднішній день найкращий, таке моє враження. Він зараз в акції 250 грамів, 65 гривень, м'ятний та чайне дерево.
Шампунь дитячий з екстрактом ромашки, пухнастий нянь 35 гривень. Крем мило антибактеріальне 300 грамів 40 гривень. Крем мило для дітей 300 грамів 34 гривні. Аромати в асортименті. Навіть я знайшов ось таку каченя кряка, мило рідке дитяче з екстрактом ромашки 500 грамів майже. Пляшка з дозатором 60 гривень. Тверде мило Бебі Зая з екстрактом череди, з екстрактом ромашки 40 гривень. Привезли нові чашечки для дітей, поїлки, досить такі цікаві. Але цінника ще немає. Ось такі кумедні гачки кольорові, Smile 6 штук, зараз по 20 гривень. Це також бачу новинка, таких не було, це вже зимовий стиль, хоча ще попереду осінь, 35 гривень. Є з котиками пухнастиками, є з собачками по 40 гривень. І тут я знайшов, дивіться, які теж такі гламурні гачки. Love. Також не було їх, це новинка, <laughs> 35 гривень. Прозорі 29,90, 30 гривень. Дуже багато всього нового, аж очі розбігаються. Стільки гачків, хоч міняй кожний тиждень. А лійка душ 100 гривень. І зі шлангом 150 гривень. Так, давайте подивимось порошки, чистячі, миючі 400 грамів. Зося 23 гривні. Порошок Гала автомат 33 гривні 300 грамів. А для ручного прання 25 гривень, також 300 грамів. Порошок Савекс вагою 2200, 220 гривень. Так, Кауфен універсальний вагою 2,7, 150 гривень. Аріель Колор 260 гривень літр. Персіл також літр 230 гривень. І Тайд Колор літровий 200 гривень. Це також якась новинка, суперконцентрат для прання торгової марки Сіла. Тут цілий літр, мабуть, 110 гривень. Капсули для прання Зося є універсальні, є для кольорового, в упаковці по 12 штук, 70 гривень, знижка майже 50%.
Хороша ціна на ополіскувач для білизни. Тут цілий літр в двох варіантах 35 гривень. Знижка 40% на туалетні блоки. Так, стоїть два фейрі, але знижка тільки на ось цей чайне дерево. 450 грамів 55 гривень. Фейрі для посудомийної машини 29 таблеток 190 гривень, знижка 50%. А ось такий фейрі можна придбати за 105 гривень 650 грамів. Це екстра плюс. Для миття посуду Onyx 500 грамів. Тут є яблуко, є лимон, аромат 25 гривень. Зі знижкою засіб для миття посуду Зося літровий 33 гривні. Хто користується ось таким Містер Пропер для миття кухні та поверхонь, це найнижча ціна 100 гривень 750 грамів з пульверизатором. Ось цей Кауфен, засіб для видалення нальоту 500 грамів 78 гривень. Чисте чудо 30 гривень для прибирання 500 грамів. Ой, я не пам'ятаю, щоб я десь бачив синій Містер Мускул, тому що завжди зелений, правда, у всіх магазинах. Дивіться, ось такий засіб Містер Мускул після дощу, розпилювач 80 гривень з розпилювачем. І можна придбати запаску, але їх бачу, всі порозбирали. 51 гривня, дуже хороша ціна. Просто поміняти, якщо у вас є сам спрей. Ну, такий, да? Ось такий от. За 50 гривень це дуже хороша ціна для Містер Мускул. Бачу в акції маски тканеві для обличчя по 15 гривень, знижка 50%. Навіть є по 10 гривень, також знижка 50%. А так, це у нас іде Лірен. На Лірен, на косметику Лірен. Зараз знижки бачу 35%, саме найбільша знижка. Можна придбати будь-який крем для шкіри обличчя зі знижкою. Так, а що з косметики? З косметики також бачу знижки 50%, 40% та 30%. А ось якась мінеральна написано, мінеральна пудра для обличчя зі знижкою 30% від Лірен.
Серветки косметичні двошарові 100 штук 20 гривень. Двошарові 150 штук 28 гривень. Серветки мозаїка 60 штук, зволожуючі, ну як, мокрі, вологі, 15 гривень. Хороша ціна на серветки паперові двошарові 150 штук в коробці. Це дійсно хороша ціна на сьогоднішній день. 28 гривень. Антибактеріальні 120 штук вологі серветки 45 гривень. Туалетний папір Диво, 4 рулони двошаровий 55 гривень. І ось такий можна придбати за 43 гривні. Також двошаровий 4 штуки. Рушники паперові двошарові 50 відривів, 2 штуки в упаковці 35 гривень. Тут хороша ціна на оці рідкі мила, там 500 грамів, пляшка з дозатором по 40 гривень зараз. Є антибактеріальні, мед, молоко, орхідея та кокос. Чоловічий спрей дезодоранти від торгової марки Арко. Вони зараз по 65 гривень. Чоловічі антиперспіранти ФА 90 гривень і жіночі по 83 гривні. Розібрали каву Форт. Величезна упаковка 450 грамів, 130 гривень. Також зверніть увагу. Карамель та горіх, велика плитка шоколадна. Вага цієї плитки 235 грамів, 100 гривень. Ще є, здається, ось така. Да, це з цієї самої серії, з йогуртовою начинкою. Зі знижкою печиво біскоті, Доменіко і Лоренцо. 30 гривень. Сухарики, грінки точніше, 80 грамів 27 гривень. І флінт можна придбати за 15 гривень, 110 грамів. Дивіться, яка цікава швидкого приготування. Зі смаком креветок 9 гривень. Пакування цікаве, а це зі смаком яловичини. Так, не знаю чому, цінників на посуд немає. Ну, все я не зможу просканувати. Ось такий салатник 100 гривень. Велика овальна тарілка 149 гривень, скло кераміка. Так, ось така велика. Це, знаєте, на справжню величезну курочку 180 гривень. Цю тарілку можна. Простенька біла обідня 70 гривень. Дивіться, яка гарна квадратна.
Ціна такої 70 гривень, що 70, 100 гривень. Дуже гарно. Ось така 90 гривень. Також такий літній гарний принт. От таку, знаєте, чисто білу скатертину. І ці тарілки, це надзвичайно буде круто.
Шукає нових знання.
Точнісінько така сама, тільки менша десертна тарілка, 19 см, 50 гривень.
Оформлення з першого дня. Оплачуваний період стажування. Виплата заробітної плати завжди вчасно. Хвилюйся, ми навчимо тебе всього, що потрібно, завдяки керівників побудували кар'єру всередині компанії. Ми
Так, ось такий салатник матового кольору. 60 гривень. Порційний. Подобаються мені ці салатники, дійсно гарні, дуже красиві, стриманий колір. Так, ну, 60 гривень. А оце просто витвір мистецтва, дивіться, це для перших страв. Вона дійсно гарна для крем-супів. Але чомусь тут бачу, знаєте, якесь бабусине печиво. <laughs> Якась така домашня тарілка. Зараз просканую. Ціна такої тарілочки 180 гривень. Чесно кажучи, от я її... От вона мені подобається, але <laughs> ціна не подобається. Так, привезли салатники порційні. Порційний салатник, до речі, можна використовувати як і для перших страв, 130 гривень. Щойно прийшли дівчата і сказали, що оці пляшки зараз такі популярні, і одна взяла рожеву. Більше немає, здається. А, там ще є. Чим вони популярні, ті кактуси? Ну, гарні, да.
Копійочка до мінус 20% на в асортименті всього за Акція діє до 18 серпня.
І вона зараз зі знижкою 50%. Ну, за 40 гривень це хороша, да, хороша ціна.
Завітай у Копієчка.
З трубочкою. Так. Це також витвір мистецтва. Так, ну, здається, я вам все показав з хорошими знижками, що тут було. Бачу рушники зі знижками 40% по 30 гривень можна придбати. Дивіться, який гарний вже такий осінній мотив. Ананаси. Хочу вам побажати всього найкращого, щоб у вас все було гаразд, і вже зустрінемося з вами у наступних відео. Всім пока-пока.